Hello everyone, this is level B1, lesson 19, Phrasal Verbs on channel English with Mila. For those who are new here, my name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like these lessons. Now let's continue with phrasal verbs starting with letter D. DEAL IN перекладається торгувати або займатися торгівлею. До прикладу, My neighbors deal in dry fruits and nuts. Мої сусіди торгують сухофруктами та горіхами. DEAL IN – торгувати чимось. DEAL OUT перекладається розподіляти. До прикладу, The profit was dealt out among all the investors. Тут пасив was dealt out. Тобто щось було розподілене. DEAL WITH має три значення. Перше значення – це зайнятися або розібратися з проблемою. До прикладу, Roman was dealing with the oil leak all morning. Роман займався витоком масла весь ранок. Dealing with в цьому випадку розбиратися з проблемою витоком масла у його автомобілі. DEAL WITH інше значення – мати справу з. До прикладу, At work Courtney deals with troubled teenagers. На роботі Кортні має справу з проблемними підлітками. Тут DEAL WITH – мати справу з. Ще одне значення фразового дієслова DEAL WITH – це боротися з якимись почуттями. До прикладу, All his life he was dealing with anxiety and his internal fears. Все своє життя він боровся з тривогою та внутрішніми страхами. Dealing with anxiety. Тут боротися з тривогою. Now it's time to practice and do an exercise together. Thomas, т-т-т-т, the cards. Let's play. Томас, роздай карти. Давай грати. Роздай або розподіли – це фразове дієслово to DEAL OUT. Тут у нас прохання, отже, використовуємо фразове дієслово в інфінітивній формі без часточки to. Thomas, deal out the cards. Let's play.
I'll т-т-т-т you later. Я розберуся з тобою пізніше. Розбиратися з усім, що може являтися проблемою, це фразове дієслово to deal with. I'll deal with you later. The company I work for т-т-т-т books. Компанія, на яку я працюю, займається купівлею та продажем книг. Займатися торгівлею – це фразове дієслово to deal in. Це речення у теперішньому часі present simple. Йдеться про компанію. Це третя особа однини, тому до дієслова додаємо закінчення s. Deals in. The company I work for deals in books. As a manager, Sarah т-т-т-т customers' complaints from time to time. Як менеджер, Сара має справу зі скаргами покупців час від часу. Мати справу з – це фразове дієслово to deal with. Це речення знову в теперішньому часі present simple. Йдеться про Сару, це вона, третя особа однини, тому також до дієслова додаємо закінчення s. Deals with. As a manager, Sarah deals with customers' complaints from time to time. That's all for today. Thank you for your attention. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.